Усім привіт! Сьогодні готуємо просто бомбезні мариновані грибочки. Вже за три годинки їх сміливо можна ставити на стіл. Але якщо дасте їм постояти трошки довше, смак тільки виграє. Усі необхідні інгредієнти шукайте під відео. Починаємо з того, що нарізаємо часничок тонкими пластинками і відправляємо його в каструльку. Туди ж додаємо сіль, цукор, лавровий листочок, гвоздику, горошинки чорного та духмяного перцю. Заливаємо водою і гарненько розмішуємо, щоб усе розчинилось до останнього кристалика. Додаємо оцет, плескаємо трохи соняшникової олії і на плиту. Коли маринад закипить, запускаємо туди чистенько вимиті шампіньйончики. Перемішуємо, чекаємо, поки знову закипить. Засікаємо час і варимо п'ять-сім хвилин під кришкою. Пройшло п'ять хвилин, грибочки вже пустили сік і стали духмяні. Довше не варимо, бо перетворяться на резинову гумку, а нам такого не треба. Вимикаємо вогонь і залишаємо настоятись, доки охолонуть. Минуло три години, грибочки просочились маринадом, смакота, можна подавати до столу. Якщо хочеться зробити надовше, перекладіть грибочки в чисту суху баночку разом з усіма спеціями. Заливаємо залишками маринаду, закриваємо капроновою кришкою і ховаємо в холодильник. Хай там чекають своїх прихильників. От і все, наші найсмачніші мариновані шампіньйони готові. Смачного вам! Якщо рецепт припав до душі, тицяйте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Буде ще багато смачненького.